Кущ і все хотіла взнати, це амброзія чи ні. Бо завжди рахувала, що амброзія — це ось оце. А це виявився золотарник канадський, а оце, по свідченням усіх, амброзія. Але щось я не бачу, щоб воно квіточками цвіло. І він уже мені трошечки мішає тут, і тому я його буду сьогодні, мабуть, руйнувати. І ось такий кущара здоровий. Ось, о, зараз відійду. Виріс у мене під парканом. І ще ніхто з сусідів не пожалувався, що він алергік. І маємо ось таке. Зрізаємо.